Вулиця Богомольця в Ужгороді. Тут продовжують роботи зі встановлення нових бордюрів. На частині дороги біля узбіч їх уже поставили. Рух транспорту тут не обмежили. На вулиці Богомольця проживає Надія Синюк.
Але це тут хаща, це тут страшне, ну гляньте, це центр міста. Це потрібна школа, церква. Ну, це має бути дуже красиво. Ну, місто маленьке, мальовниче, або вони зроблять, і буде гарно, дітки будуть в школу тут ходити, гімназія, і це все. Це потрібно, навіть мови нема.
Відремонтувати тут планують відрізок від перехрестя з вулицею Грушевського до вулиці Тиводара Легоцького, повідомив міський голова Ужгорода Богдан Андріїв.
Передбачається асфальтобетонне покриття і е, пішохідна доріжка по обидві сторони дороги. дев'ятнадцять мільйонів гривень загальна кошторисна вартість цього проекту. Там передбачається зливова каналізація, заміняється ділянка водопровідної мережі. Це буде фактично нова вулиця, яка з'єднає такий густонаселений район нашого міста.
За словами Богдана Андріїва, на вулиці Богомольця також облаштують велодоріжку. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.